Попри війну, юні спортсмени міста Білозерське продовжують тренуватися та гідно представляти місто та область на змаганнях різного рівня. Так нещодавно кікбоксери повернулися з чемпіонату України, що пройшов у броварах. Зайняли там призові міста 4 бронзи і одне второє місце. Пройшов у нас чемпіонат, кубок чемпіоната міра де діучастував. мой воспитанник Свечкарь Владислав, где тоже занял призовое место, бронзу, вот, с чем мы его и поздравляем. Ну, в Стамбуле прошли хорошо, соперничество было очень хорошее. Пацаны хорошие, все боксируют отлично. Я занимаюсь около пяти лет. Ну, с 11 лет пришел сюда очень маленький, был толстый. Меня всі обзвалі. Ну як так вийшло, що я вираз і тепер практично саме на чемпіонаті України хлопець здобув перемогу у розділі Лоу-Кік, а на змаганнях з Кубку світу, що проходили у Туреччині у фулконтакті. Валерій у тренерстві вже близько п'яти років. А у спорт закохався ще із самого дитинства. Да, з п'ятого класу, з п'ятого класу, як пішов я на бокс, іскала себе теж то була штанга, то Футбол, но решил no, таки заниматься боксом. Потом, придя после армии, начал заниматься венчуном. Ну, как правильно, может быть, и венчун, и юнчун. И красивый был вид спорта так И Он меня заинтересовал. Щоденні тренування, запорука, успіху на змаганнях. Тож щоранку кікбоксери приходять на заняття. Воспитанника у мене 23 чоловіка. Тренування проходять утром і вечором. Утренні у нас з 6 утра до 7 до утра, вечерня з 16.00 до 7 вечора. В зв'язку з цим положенням ми тренуємося зараз на вулиці. Сюди приходимо тільки переобуємося, переденьмося. І на свіжому повітрі тренуємося. На здобутих перемогах спортсмени звісно зупинятися не планують. Ближайше сейчас Владик поїде на збори в Болгарію. Це буде з 1 іюля. Он там буде проходити на зборах ну, тренування, будуть усі на вот, місяця два или три. А потім поїде на чемпіонат світу». Вітаємо кікбоксерів з гарними результатами та бажаємо успіхів та перемог у наступних змаганнях.